Добрий день. Це канал. І я, і мамині тваринки. І ми з вами йдемо пастися з козами. Гонять як бешені після трьохдневої забастовки. Да, Черниш? Якби ти був чемний зразу, я б тебе пустила б розпутану. Ну, ти вредний. О. Зараз походиш трохи спутаним, тоді тебе пущу. Розпутаним. Дивіться, що виробляють. Що виробляють? Приходжу, шоколадка, паска скинула через голову. Бач палку. О. Скинула через голову собі. І обсадрила. Ні, вона на місці стояла. Вона навіть не замітила, що вона без паска. Вона нічого не робила в хліві. Ніякого вреда абсолютно. Вона навіть не знала, що вона відв'язана. Так, кицю. Що, кицюню? Мазуня моя. Лапка, сюди до гори. Так, а ми, я відповім на запитання. Зараз часто є таке, що задають питання, як знати, чи козеня гемофродит. Бо купляють козенят і не можуть поняти. Ой, це дуже тяжко взнати. Сам перед треба знати, чи нема родинного покриття, особливо брат зі сестрою. О, це саме, саме-саме. Ось дивіться, Баська обломилася. Чи котик, як там, хто знає. Вже жовтий зверху. Ой, ну я сюди його піду, бо туди дуже слизько. О, дивіться, як летять. Бо якщо є родинне покриття брат з сестрою, чи брат сестру покривав, чи сестра до брата пускалася, о, то дуже часто родяться гемофродити, бо це є лінійне покриття. А від лінійного покриття дуже часто родяться гемофродити. Йду, йду! Ніде я не поділася. О, ось таке діло. Ото гонять, ото скачуть. Я вже думала, нині хлів розвалиться, так вже кричали ті малі. Що сумасшедші? Малишка! О, ну нічого. Вже трошки починає трава зеленіти. Може, трошки почне рости. І вони будуть краще пастися. Лапка дуже хоче трави. Ось.
Ну нічого. Так. Є так, що родиться козичка. Тут під хвостом козичка. А під живіт глянеш, ще й козлик є. О, є так, що тут козичка. О, а замість вім'я дзвоники є. Так що ось такі то справи. Шоколадка! Зараз набереш. О. Так що такі то справи. Є по-різному. Сам перед в очі кидається, що козеня більше похоже на козлика від козичка. О. Ану! Зараз я вас скачу! Шоколадка! Іди сюди! Не будь вредна! Ага. Має похожу форму козла. Вон, бачите, який козел. От він хоч малий, але на ньому видно, що це, що це козел. У нього шерсть насубучується, шия така більш ширша. Пішли сюди, кози! Сюди! Ось. І видно, що візуально робиться. Тоді друге, от, що скачуть дуже ті коз... гемофродити одні по других і роблять так, як козел робить отсадку. Отак вони. Так само вони так роблять у вигляді садки. Ось. Козичка вона так одна по других не скаче. А якщо там скочила трошки сюди-туди, та й. А це постійно скаче, як сумасшедше. О, ось тоді. Так, козли. Розійшлися. Ось тоді й видно, що це гемофродизм. Ху, у нас же й жарко робиться, сонечко вийшло, людочки. На сонечко вийшло. Чи... Тичку бачив? Бо я тобі зараз дам козу. Гонити він буде. Будь чемний, будеш ходити розпутаний, будеш дурний, будеш спутаний. Я сто шість три ножу. Ходи, лапка, коло мене, ходи. О. Та й ото такі справи.
Оце то да, це то жарко сьогодні. От. Та й такі то, то справи. А саме головне, в козички ось її, як сказати, така от самиця. У звичайної козички вона рівненько донизу, а в гемофродита вона ось тако гачком задерта догори, кінчик. Ось. І якщо розкрити, то там може бути і той апарат, що в козла, виднітися. Так що ось таке діло. Є таке теж. Подивіться. І тоді побачите, чи є гемофродизм в неї, чи ні. Ось такі справи. Ну, напевно, я все розказала. Да, Черниш? Вредний Черниш. Хоче за козами гонити. Вже тих два дні був походив, був спокійніший. То три дні не ходив, треба йому всю провірку кругом зробити, да? Не хотять дівки до кавалера, ні? Що ти йдеш до мене? Тобі щось дати за те, да? Дати, що ти прийшов до мене. Вам ще рано. Все, тікайте. Кобилки малі. Пастися. На? Зірушка. О. Та й такі то, то справи, дівчата і хлопці. Саме головне, не крийте, не робіть родинного покриття, і все у вас буде добре. Ще кажуть, що якщо генетично безрогі батьки, коза і, і козел, там, що зовсім в них не присутні гени рогатості в далекому, далекому минулому, до четвертого коліна чи що, тоді теж родяться гемофродити. Яка причина в тому, не знаю. Но таке читала, таке чула, таке розказують. Ось, що якщо є ген, хоч і батьки безрогі, але є ген рогатості, ну то тоді не страшно. А якщо три чи чотири покоління не було там рогатих кіз, то можуть родитися від цього гемофродити. Ось таке діло. Так що оце такі всі Такі всі фактори, які можуть визвати гемофродизм. Ну і тоді з тієї кози толку ніякої нема. О, о, о. І знов дебуль, дебуль, дебуль. Спотикнулася і знов дебуль, дебуль. З тією ногою її. Ось такі справи. Так що всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, скорішої нам всім перемоги. І тільки всього самого найкращого. Хай ваші кози будуть здорові, без всяких вад, без, вся... без всяких закавручок, щоб все було як найкраще. Так, зірка? Що? Жо? Йди дам щось, ходи. Іди сюди. Іди дам. Поки ніхто не бачить. Поки ніхто не бачить. Дивіться, та вже запеленгірувала. <laughs> Кицька. Ай, ти кицька вредна. Все, добренько, всім гарного дня.